Дуже потужний, ну ви чули, так? Що бачу, дивіться. Дивіться! Так, Денис покликав, каже, що знайшов щось цікаве. Де? Опа! Та ти що? Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Я бачу, що останнім часом вам дуже сильно заходять мої відоси саме з пляжу. Тому саме для вас сьогодні я буду копати в чергове на пляжі. Копаю я сьогодні з приладом Nokta Legend та зі своїм другом Денисом. Йому я віддав Score третій, він буде копати другий раз у своєму житті. Тому подивимось, що накопає він та що накопаю я. Вам дуже сильно дякую за те, що підписуєтесь, підтримуєте мій канал. Тим самим ви робите його більш якіснішим, тому що ви мене стимулюєте робити нові і нові відоси. Дякую, що коментуєте, дякую, що ставите вподобайки. Пляжик виглядає ось так. Це не центральний пляж, тому що центральний зараз повибиваті вже всі просто вщент. А це такий трошечки периферійний. Тож, трошечки на периферійному пляжі, я думаю, що в нас ще можна буде щось знайти. Подивимось, походимо тут, якщо нічого не буде, перейдемо вправо-вліво, тут е, є змога де ходити. Ну а ось там мій друг Денис, бачите? Я йому видав Score третій, ходить зі Score третім. І ще один момент. Пам'ятаєте, я декілька відео тому на полі знайшов свій перший п'ятак. Я тоді пообіцяв, що я його обов'язково почищу, віддам реставратору, і він його детально почистить, і я вам покажу, що з цього вийшло. Так от, я знайшов реставратора, на нього посилання оставлю е, в описі. Обов'язково подивіться. У нього прикольний канал, це хлопчина з Харкова, він реставрує монети. І він мені відреставрував мого п'ятака. Навіть у нього на, на каналі є відео, як він його чистить. Я скоріше давайте посилання на саме це відео залишу. Подивіться, будь ласка. І ось що з цього вийшло. Дивіться, ось так виглядає цей п'ятак після чистки. На жаль, монета була дуже сильно вбита при життю. Це дійсно так, дуже великі каверни були. Ну, знову ж таки, подивіться відео у Олексія на каналі, все зрозумієте. І ось так механічно він її почистив. Мені дуже подобається. Патину наклав ще таку коричневу. Ну, дуже цікава монетка. Знову ж таки, її можна було і не чистити, але це мій перший п'ятак, тому це я повинен це був зробити, щоб покласти його в альбом, знаєте, як перший-перший. Тут трошки вилізла брандзянка, це нормально, тому що Олексій поспішав мені його віддати, але я вже замовив собі Б Т А розчин. Б Т А – це така хімія, яка саме бореться з цією зеленою такою наростями. Я його ще окуну туди, і все буде добре. І, до речі, я собі замовив ще шабери та мікроскоп, тож тепер я теж буду займатися невеличкою реставрацією. Подивимось, що з цього вийде, слідкуйте далі. Так. Знайшов перший сигнал свій на сьогодні одинадцять. Це такий знак, сигнал, точніше, фольги. Ось тут.
Але знову ж таки, казав неодноразово, буду повторювати завжди, що такий сигнал фольги одинадцять – це цілком може бути і золото. Тому копаємо все підряд, сподіваємось на золото, але так, це шматочок ось такої фольги, і самі знаєте, від якого виробу. Так, берегова лінія і супер чорний сигнал, чуєте? Знаєте, до речі, фіскарем ось так копати тут <laughs> куди простіше, ніж отим маленьким скубом, тому що, ну, лопата це є лопата, самі розумієте. Ні, це не тут, а, тут. Бачите, і це шуруп був. Е, блін, я думав, монета. Так, нарешті мій улюблений дуже-дуже сильно високий сигнал. Блін, але щось трошки спортився. Я, звісно, що хочу, щоб це була якась десяточка або п'ятірочка, хоча б перша на сьогодні. Але може бути і що і кришка дуже ржава. А, ні, єсть, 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 бачите? Дивимось. Дивимось, дивимось. О, це п'ятірочка, але як же вона пожована часом вже. П'ятірочка, так, так, п'ятірочка, чи десяточка? Ні, Богданчик, бачу, проглядається. Богда... Багдосічок. Блін, яка вбита. Ну, як я казав в своїх попередніх відосах, далі нас на пляжах чекають тільки ось такі пожовані часом монетки. Тому треба швидше їх рятувати <laughs> та запускати в обіг. На морозиво, як каже Матвій, мій глядач у Тіктоці. До речі, підписуйтесь на мій Тікток та Інстаграм канали, там є дуже багато вже цікавого. Дійшов до Дениса, він каже, що перша монетка у нього є, показуй.
А є, like a billionaire.
<laughs> п'ятдесят копійок. Так, давай подивимося, якого року. Можливо, звеніло кольором чи чорним?
Кольором.
Тому, а, думав, можливо, дев'яносто другого, ні, дві тисячі сьомого року. Ну нічого, вітаю, це твоя перша за сьогодні монетка. В мене, в мене, до прикладу, тільки одне сміття є.
Дякую.
А, ну бачиш, у нього нема такої сумочки, як у мене, ось такої набедреної. Тому зачепили йому такий пакет. Паралельно буде ще збирати і пластик трошечки. Все, ось такий пошуківець денчик. <laughs> Все, ходимо, шукаємо далі. Тільки ось пройшли таку четвертиночку пляжу, ще трошки є. Якщо що, підемо вже далі на волейбольний пляж або повернемось у ту сторону до шістнадцятої. Декілька слів про мого сьогоднішнього напарника Дениса. Це мій друг, ми з ним дуже давно знайомі. Він різьбляр по дереву. Так, він займається тим, що він робить різні утилітарні вироби з дерева. Він з деревом, як то кажуть, на ти. Тож, у нього є свій невеличкий гараж, інстаграм-сторінка, теж залишу в описі. Кому цікава ця тема, подивіться, що він там виробляє. Дуже цікаво. Він так само колекціонує дверні ручки. Він кожного, кожної суботи та неділі він їде до нашої одеської староконки. Це такий ринок, куди зносять різні антиква-, антиквари, все таке. Тобто такий стихійний ринок, але він вже дуже довго у нас в Одесі. І він там шукає різний антиквар, приводить його до, до ладу, і у нього є ціла колекція дверних ручок старовинних з одеських дверей. Знову ж таки, зараз ви це все бачите. Ось такий у мене друг Денис. Кому цікаво, посилання залишаю на його інстаграм в описі.
Хе. До речі, я якось копав на пляжі, і до мене дів-, дівчинка маленька підійшла і каже: ой, а ви, а ви часом не ось такі штучки збираєте? Я кажу, ні, а навіщо? Вона каже, це водорості, і вони світяться у темряві. Я кажу, ой, круто. Слухайте, я, до речі, так і не перевіряв це. Можливо, вони якісь, знаєте, флюоресцентні чи що. І знаєте, я заберу цю штуку, і якщо воно дійсно світиться, я зараз прикріплю фотографії, як воно виглядає уночі. Якщо це так. Якщо це так, то це супер круто. Був чорний сигнал, я ось так просто ногою трошечки відідвинув. І ось бачу, що випадає монетка, але знову ж таки, так, це перша. Е, навіть не знаю, що це насправді. Що, що вам сказати? Чи це десять копійок, це щось радянське, чи це одна гривня. Але більше схиляюсь, що це одна гривня. Дівчата там намагаються осідлати хвилі. <laughs> В мене тут був сигнальчик такий, знаєте, доволі потужний, тому що ось уявіть собі наскільки. Більше, ніж на штик лопати. Із самого дна виловив ось таку кришку. Це, до речі, перша на сьогодні. Що хочу сказати? Хочу сказати, що сигналів кольорових майже немає. Тому що я знаю, що на цьому пляжі точно ходили камради, ходили багато і ну, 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 ну немає, йолки-палки. Позалишали лише ось такі. Ну, але знаєте, декілька монеток вже ми з Денисом знайшли на двох, але все ж таки сигналів немає. А знаєте, що хочу сказати, поки он там Денис ходить? Що останні теплі дні у нас тут залишились. Я подивився е, прогноз погоди, і там вже дуже скоро буде, е, на, ну, на наступному тижні будуть вже холода. Тому, знаєте, ось так кайфанути, такий вайб отримати востаннє можна. Ну, у цьому році, мені здається. Тому давайте ще, блін, ходити, насолоджуватись і сподіватися на те, що на нас чекає крута знахідка сьогодні. <laughs> Не знімав, тому що думав, що язичок від пивної банки, бо саме він так і сигналить, але десяточка. Е, ну, копійок я маю на увазі. десять копійок. дванадцятого року. До речі, дивіться, яка прикольна коричнева патина, як на п'ятаку зараз. Мені, до речі, дуже подобається от патина саме коричневого кольору. Що таке патина для тих, хто не знає? Патина – це хімічна реакція, яка виступає на монеті після взаємодії монети з середовищем. Ну, це так, простими словами. Тобто, ну, припустимо, от Катін той п'ятак, він спершу був просто мідний, але через те, що він пролежав у землі, він обріз таким, ну, наростами різними та такий коричневий колір в нього з'явився. Ось цей коричневий колір – це і є патина. І тут теж через пісок вона така коричнева. Але патина буває чорна, буває, не знаю, райдужна. На сріблі взагалі дуже прикольна патина з'являється. Бачите, і ось, ну, все залежить просто від середовища. Є люди, які спеціально вставляють монети там в дерево, між книжками. Це, ну, патина ціниться на монетах, особливо на таких рідкісних монетах. Ну, в общем, це такий, це окремий вид мистецтва цілий, зробити патину. Так, ось тут була десяточка, вирішив перевірити ямку і...
Ще один сигнал. Можливо, монетка, можливо, ні, але давайте вже покажу вам. Якщо я вже тут. Е... Ні, здається, це не монетка. А, це язичок від молнія, блискавка, блискавка від якоїсь одежі. Бачите? До речі, дуже часто трапляються ось саме ось ці блискавки, замочки всі, всі, усілякі від китайських речей. Не знаю чому, але дуже багато от саме на морі люди їх гублять. Не знаю чому. Напишіть ваші припущення, якщо знаєте. Друзі, ну я хотів би нагадати, що якщо вам потрібен прилад, то купити, замовити ви можете його у мене. Я тепер офіційний дилер найбільшого в Україні магазину з продажів металошукачів «Фортуна». Тож звертайтесь до мене, все буде з гарантією, все як ви любите, і навіть невеличку знижку зроблю від свого каналу. Ну, ви чуєте, це заїкання, і це знову монетка, і це знову вбита монетка, яка пролежала вже декілька місяців, можливо, місяць достатньо для того, щоб пролежати і перетворитись у таку іржу. Одна копієчка, на жаль, в обіг ми її вже не запустимо. Ну, нічого, але просто заберу її та десь потім прикопаю. Взагалі-то, знаєте, мене питали, а що ти робиш з монетами ось такими іржавими? Я їх збираю, потім докупи і закопаю невеличку кладуху десь. Можливо, навіть скажу де. Тому що, хто дивився мої відоси, я вже якось назбирав сімдесят монет мідячкових і розкидав їх по полю і показав це поле, де воно знаходиться на мапі. І туди поїхало багато людей, покупали, познаходили. Хто не бачив цей TikTok, зайдіть у TikTok мій, подивіться, там дуже прикольно. Ось так, берегова лінія, і дивіться. Бджола повзе. Мені завжди було, ну, восени дуже їх шкода, тому що їх дуже багато з'являється. Ну, це, це то вона точно загине, на жаль. Така доля, але, блін, не знаю, це такий вісник, знаєте, того, що скоро буде дуже холодно. Так, поперло. Кручусь ось на цьому п'ятачку. Бачите, зазвичай люди, якщо і приходять зараз на море, то вони дуже-дуже близько до берегової лінії. І ось саме тут знову сигнальчик, знову коричнева патина така прикольна. І це п'ятдесят копійок, але звеніли металом, тому що після чотирнадцятого року. Ось така монеточка, п'ятдесят коп на сьогодні це перші в мене, забираємо. Яка краса. Не знаю, ці хмари, наче якийсь художник малював. Знову ж таки, на п'ятачку цьому черговий сигнал, навіть і ходити нікуди не довелося багато. І це дві гривні. Це вже три монетки на одному п'ятачку. Ну, скоріш за все, була подстілка тут лежала, устілка, чи як її правильно там казати. І хтось розсипав з сумочці, з сумочки. То щось так. Так, Денис покликав, каже, що знайшов щось цікаве. Де?
Ну что, почти не видит.
Опа! Та ти що?
Ого. Так, а проби є. Що це взагалі таке? Так, це кульчик якийсь такий цікавий. Так, зараз давайте подивимось, чи є тут проби, чи немає. Але виглядає цікаво. Так, е, обдивився, але, на жаль, на жаль, це біжутерія. Бачите, нема ніде цих проб. І я перевірив, сигналить залізом, коротше, на катушки. Тобто це типічна біжутерія. На жаль, на жаль, друже, але, але сигналило дуже гарно. З першою ювеліркою тебе.
Новичкам везе.
Так, ну ви це чули. Дуже потужний сигнал. Дуже потужний. Бачу, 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 бачу. Це десяточка. І теж така вже вбита, починає вбиватися. Але цю ще в обіг зможемо запустити. Супер. Слухайте, давайте відразу перевірю. Перевірю наживо. Ще є. Чому я так зробив? Чому я вирішив перевірити? Тому що до цього вже був, був такий інцидентик. Е- але цей сигнал схожий якраз на пивний язичок. А, ні, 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 слухайте, ось так десяточка. І чергова монетка. Дві монетки з однієї ямки. Але втрачені вони були в різний період, тому що це двадцять п'ять копійок, які вже не ходять. І теж тепер ми знаємо, що таке патина, і ось воно в патині, бачите? Теж патина. Але така нерівномірна. Супер, а ну що, ще може щось є? Так. Ні, немає. Денис кличе, каже, що ще щось знайшов. Так, а ну показуй.
Там гривня, диви, яка старенька.
О, це гривня.
<laughs>
Це одна...
Дуже добре звеніло.
Дуже добре, я знаю цей сигнал, цей сигнал ні з чим не сплутати. На жаль, вони вже не ходять, і вони, до речі, коштують точно більше, ніж свій номінал. Тобто ця гривня коштує, ну, якби, знову ж таки, якби вона була не в такому стані, хоча й цю можна відчухати, і це вже точно більше, ніж гривня. Ну, по номіналу. Супер, ювілейна, можна сказати, хоча ні, але так. <laughs> Забираємо, супер, вітаю тебе зі своєю другою монетою. Денис покликав, каже, хороший сигнал. Де? Показуй.
О,
Де?
дуже-дуже хороше.
Який сигнал? Скільки? сорок сім. Ну це, я знаю, що це. А ну давай, де?
О, сходу.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка.
Ха-ха-ха. Кайф. П'ятірочка.
П'ятірочка! Все, на маршрутку сьогодні вже до гаража доїхати буде. <laughs> Ти ж до мене поки їхав, витратив скільки? тридцять гривень?
Так.
два по п'ятнадцять. А, тобто диви, у нас сьогодні ціль відбити тобі проїзд на пляж.
Ще я пообіцяв Ані Павловні золоте кільце.
Золоте кільце, ну це довго шукати, але, <laughs> але зробимо, зробимо.
Каблучку.
Добре, супер, вітаю тебе з монеткою.
Дякую.
Так, друзі, в мене перший сигнал на береговій смузі. Так, зараз давайте я поставлю, щоб ви теж чули.
Дуже потужний, ну ви чули, так? Наче десяточка. А, зараз вода пройде. Наче десяточка або п'ятірочка. А, замочило мої ноги, блін. А, на наступний рік собі куплю, я вже і загубив той сигнал. Ось там. <laughs> На наступний рік я собі вже куплю чуні такі. Так, треба швидко викопувати. Швидко, швидко, швидко. Ах. Викидаю туди подалі. Ах. А! Так, перевіряємо. Так, викопав. А, я бачу, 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 бачу. Дивіться. Дивіться. Зараз, що це? Ого! Це що таке? Це наче теж е, е, сережки. Сережка, сережки, це подвійні чи що? Так, де проби? <laughs> Так, давайте зараз почищу, промию, подивимося більш детальніше. Ну ви бачите це задоволене лице, і це срібло! Срібло! Зараз покажу проби. Так, дивіться. Це сережка, така вона один, два, з трьох, з трьох е, кол. І бачите? Зараз е, я увімкну лупу. Бачите? Бачите, срібло. Е, я не бачу, яка проба. Коротше, зараз ви бачите на своєму екрані вже цей виріб вдома, на ювелірних вагах. І ви бачите, яка там проба і все таке. Тож, друзі, став з вас точно вподобайка, тому що я нарешті знайшов ось таке чудове, прикольне срібло. Супер! Блін, обожнюю знаходити срібло, але знову ж таки, кожен раз, коли знаходжу якусь ювелірку, я розумію, що її хтось загубив. І моя мама завжди казала, є таке прислів'я, ну, російською, нашел не радуйся, потерял не плач. Тому, ну, що робити? Ну, хтось загубив, я знайшов. Знову ж таки, якщо це ваше, якщо дійсно ви відпочивали в Одесі і це загубили, напишіть мені, будь ласка, а ще краще скиньте другу таку сережку, яка у вас вдома залишилась. І я, мені це не потрібно, я, я вам це віддам. І знаєте, я як той рибак, е, спортив, заради спортивного інтересу. Мені головне рибку виловити і від цього кайф отримати. А ось, ну, типу, їсти рибу, жарити, це вже, ну, мені це не дуже цікаво. Тому я тут заради спортивного такого інтересу. Тому, якщо це ваше, напишіть, віддам. Супер! Давно не було таких сигналів, я вже щось засумував. Ну, знову ж таки, монети є. Монети є багато. Е, як, <laughs> знаєте, я не очікував, що настільки буде багато. Я маю на увазі одна-дві гривні, ось такі, якісь такі паршивенькі. А от саме Потужних сигналів небагато. Я пінпойнтер. А, бачу, є. Я пінпойнтер віддав Денчику, тому що в нього нога насправді зламана, там у нього залізо в нозі стоїть, бачите, як кульгає. Йому важко ходити копати. Я ще й, блін, такий друг, не дав йому відразу піна, тому він дуже-дуже так страждав над кожною ямкою. Тому я вирішив вже так, по старіночки. А, ну що, десять гривень. Це, здається, перша, ні, це друга десяточка на сьогодні. Ну і звісно, що не можу не показати візуальну знахідку. Оп. Знову постійно кажу в своїх відосах, що є знахідки, які видуває піском або вимиває водою. Бачите, це монетки. Я одного разу якось копав на Кароліна Бугазі, точніше на Грібовці, Грібовка, так. І там такі величезні пляжі, от наскільки дивишся, настільки і пляж іде, піщаний, і там дуже сильний вітер. І якщо йти ось так просто дивитись, то я там очима стільки монет познаходив. От бачите, от монетка так падає і дує вітер. Давайте змоделюємо ситуацію. О, бачите, і її повністю вимив, ну, видуває, і вона ось так лежить. <laughs> Тож ось так, такий експеримент у нас щойно був. Тарас і вітер. Ось така знахідочка, до речі, не вперше знаходжу вже, вдруге. Це, я так розумію, що застібка від еластичного бинта. Так, виправте мене, якщо я не прав. Ось так. Поки йду, хотів би декілька слів сказати саме про пляжний пошук. Чому він мені подобається? Е, ну, це можна м, е, співставити з рибалкою. Але знову ж таки, коли ти йдеш на, який, на якусь водойму, так, чи на море, чи кудись там е, рибалити, то ти розумієш чітко, яка риба тут ловиться, приблизно що ти можеш тут зловити. Єдине, що ти не можеш врахувати, це те, е, ну, яка завелика буде та риба. Ось. А на пляжі так, ти наче розумієш, що ти можеш знайти тут теж е, там, чи каблучку, чи там сережку, чи це ланцюг якийсь золотий або срібний. Але знову ж таки, тут інколи трапляється щось таке, що ти такий, блін, що воно тут робить? Чи монета якоїсь іншої країни, чи ще щось. От я не знаю, як ви, але ось саме через це я і обожнюю пляжний пошук. Але знаю, що небагато камрадів, які його люблять. Багато хто любить ходити тільки по старовині. Ну і я їх розумію, тому що жодне золото з пляжу не, не йде в порівняння з будь-якою, навіть самою звичайною римською монетою. Це правда. По емоціям я маю на увазі. Значить, перейшли ми з того пляжу, вже будемо йти в сторону дому сюди. І ось залишився ще ось цей невеличкий шматочок. Зараз просто бігло так пройдемось. І що хочу сказати, ось день денчик, і там, бачите, ходить ще один мужичок з цьом, з цим, господі, з Аською, скоріш за все, і катушечка в нього штатна. Тому я не думаю, що буде багато знахідок, але все ж таки, бачите.
Такий потужний нормальний сигнал був, і радянщина випадає на морьках. А я так подивився, що це, скоріш за все, п'ятнадцять чи скільки там копійок тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. І от знову ж таки, порівнюючи з нашими одною або двома гривнями, ви розумієте, шістдесят другий рік. Ну, звісно, що вона не прямо в цей рік була загублена на пляжі, але все ж таки, вона тут лежить вже дуже-дуже довго. І не дивлячись на те, на те, що соль і все таке, ну, ще видно навіть на, на неї щось, тому що, тому що ну, матеріал такий більш-менш цікавий був. Наші вже точно не доживуть до нащадків. Ось я про що. А ось дивіться, на заборі тут написано. Давайте так, якщо мені не зраджує пам'ять, то це, скоріш за все, Василь Стус. Ну, його так профіль, постать. І, скоріш за все, знову ж таки, це тут його слова. Всі, хто проти терору і репресій, встаньте. Всі, хто проти диктатури, встаньте. Ось такий заклик міг би бути до жителів Російської Федерації. Чудове гасло для їх сьогодення. Василь Стус, той, хто постраждав якраз від радянщини тої самої. Українець. Один з багатьох, ну, на жаль, на превеликий жаль, хто постраждав від репресій радянського червоного режиму. Друзі, ну що, відкопали, пройшли ми ще трошки по цьому пляжу, не дуже сильно багато тут було знахідок, ну, можна сказати, тому що ми ще й бігли тут, бігали. Давайте підводити підсумки. Ходили десь ми сьогодні близько трьох годин, я з легендою, Денчик зі скором третім. Дивимось, що знайшли. Праворуч мої знахідки, ліворуч знахідки Денчика. Поїхали. Давайте розпочнемо з Денчика. Дивіться, він сьогодні назбирав десять, двадцять, тридцять, сорок гривень і сорок одна, п'ятдесят, шістдесят. сорок одна, шістдесят. Як ви можете бачити, у нього нема гривні та дві, тому що, ну, треба трошечки досвіду, щоб такі монетки чути, збирати. Щось у нього пішло, <laughs> пішло не так. Він, е, здається, що буквально сприйняв, що залізо – це погані сигнали на пляжі, тому не сильно їх копав. Але, знову ж таки, це непоганий результат. І ще ось така ювелірочка теж є у Денчика. На жаль, не срібло. Ну, а з цієї сторони мої монети рахувати не буду. Бачите, їх багато. Здебільшого це металеві монети, які вже позгнивали давно. До речі, він мене обійшов по ось цим монетам. Бачите, у мене не так їх багато, у нього більше. У мене всього дві десяточки і одна ось п'ятірочка. Ну і срібельце – це сьогоднішній гвіздочок мого особистого виходу. Срібна сережка. Супер. Ну що, ось такий вихід сьогодні був у нас. Як вам? Напишіть обов'язково у коментарях. Все читаю, на всі адекватні коментарі відповідаю. Хотів би е, закликати вас підписатися на мій канал зараз після перегляду, тому що за статистикою вісімдесят відсотків мене дивиться без підписки. Тому якщо ви вже мене дивитесь не в перший раз е, і вам це подобається, чому б не підписатися? Вам це взагалі не складно, а для мене це великий стимул робити гарні, якісні відоси і надалі. Дякую вам за це все. Ще хотів би нагадати, що відтепер я офіційний дилер найбільшого в Україні магазину з продажу металошукачів «Фортуна». Тож звертайтесь, пишіть ось тут, в Інстаграмі, або тут в коментарях, або в Тіктоці. Я знайду спосіб з вами зв'язатися, проконсультую та ще й зроблю знижечку.
Дякую, друзі, вам величезне, що були зі мною на цьому підземному полюванні. З вами був Тарас, це ваш найулюбленіший канал про пошуки. Побачимось у наступних відосиках. До зустрічі, пока!